Діти, сьогодні ми відчинимо нове віконечко у будиночку феї фонетики. Хто буде у цьому віконечку, ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку, що принесли гномики. Низький та колючий, солодкий та пахучий, ягідку зірвеш, руку обдереш. Ягоди агрусу містять багато вітамінів, особливо вітаміну С, що допомагає нашому організму боротися з різними хворобами. З ягід агрусу виготовляють смачний мармелад, джем, компоти. Гномики пропонують вам пограти ще в одну гру, яка називається «Упіймай звук Ґ». Я буду читати вірш, а ви повинні будете плеснути в долоні, коли почуєте звук Ґ. Гудзик упав і скотився під ганок. Гава подумала, з'їм на сніданок. Так гонорово Гава ходила, гудзик шукала, гулю набила. Давайте познайомимося з літерою Ґ. Живуть у місті алфавіті дві схожі букви, дві сестри. Здаля їх важко розрізнити, бо сестри, що не говори. З Г без ріжечка слів багато, з Ґ, що вгорі ріжечок має, слів, діти, дещо малувато. Крокодил Гена пропонує вам пограти в гру «Квітка-семицвітка». Ви повинні будете назвати слова, в яких зустрічається буква Ґ. Комаха. Пришитий до піджака. Увічливий, шанобливий. Верхній шар землі. Птах. Рослина. Частина будинку.